Вибило оце скло, воно висипалось повністю, і волною потріскалось переднє скло. Ну, так як це скло і автівка постійно евакуює людей, ми швидесенько її залагодили. Це була евакуація в липні, ми евакуювали тоді чотирнадцять людей, заїхали в Куп'янськ. І під час під'їзду туди побачили дрон, який, ну, теж почав е, рухатись в цьому напрямку. Хлопці вийшли з машини, доки збиралися евакуанти, побачили, що дрон наблизився до них. Він е, завис над ними десь, ну, на дуже короткий час і одразу атакував.
Давайте быстренько грузиться, пока он.
Вдарив біля автівок. В цьому разі можна сказати, на щастя, що це був саме кумулятивний снаряд, бо, ну, його ударна міць, не було осколків і хлопці вціліли. Евакуація змінилася прям дуже сильно. Раніше ми могли прогнозувати атаки самольотів, арт-обстріли, там є час між вистрілами, ти можеш на швидкості кудись сховатися. Мінні обстріли, ми теж вміємо з ними працювати. Але еф пі ві-дрони – це керований боєприпас, по суті, з дуже великою швидкістю, від якого дуже важко збіжати. Цей РЕБ коштує близько двохсот тисяч, захищає від мавіків, захищає від... Є міжнародне гуманітарне право, яке забороняє використовувати реби. І якщо ми поставимо реби на свої автівки, міжнародні донори відмовляться від нас, ми не будемо отримувати паливо на нашу місію, ми не будемо отримувати інші важливі речі. І з точки зору міжнародного гуманітарного права, якщо в нас буде РЕБ на автівки і в нас вдарять, то ми, по суті, будемо комбатантами, а не цивільними, які виконують цивільні місії.
Я вирішую просто збільшити швидкість, бо я зрозумів, що він заходить нам у задню частину автомобіля, а не в лобову. Оце нас і спасло.
Рації, бачили кулери, але самого РЕБа в нас не було.
У самому Куп'янську літали еф пі вішки, а до того місця вони не долітали. Ми зробили вивід того, що вони ноч-, вночі поставили ретранслятор і вже залітають за межі самого Куп'янська.
Так вийшло, що ми, у нас просто один маршрут їздило.
Для нас, ну, в першу чергу, важливе життя волонтерів. Тому ми будемо використовувати реби, тому що ну, без них не заїдеш в якісь точки, і життя важливіше. Стосовно обмежень, ну, можливо, там будуть питання по наданню пального, тому що фінансується це міжнародними організаціями, які дуже прискіпливо відносяться до міжнародного права. Будемо шукати інших донорів, може, там бізнес, який в Україні, який підтримує волонтерів.
Є організації, наприклад, так само міжнародні, які, в яких в мандаті не прописано це, тобто вони можуть допомагати, наприклад, і військовим, і так далі. Це перше. І знов є, відповідно, український бізнес, є донати, тобто вони можуть використовувати це для свого існування і для продовження своєї місії. Відповідно до гуманітарних принципів, на зараз немає чіткого визначення, що благодійні організації можуть використовувати реби, на жаль. Гуманітарні принципи та право, вони були розроблені, скажімо так, не сьогодні і не вчора, їм багато років, і їх потрібно змінювати відповідно до ситуації, яка є в нашій країні. І зараз, на жаль, ми бачимо, що технічний прогрес, він все змінює. Тобто рік тому зона ураження була, не знаю, п'ять кілометрів, сім від лінії фронту, зараз це вже п'ятнадцять і так далі. Тобто з таким просуванням ворога, можливо, і технічного прогресу, ну, колись це буде, не знаю, п'ятдесят кілометрів і так далі. Тобто у нас взагалі не буде можливості здійснювати цю місію.
Чому в зоні, куди досягають F P V, є необхідність у роботі на евакуації волонтерських екіпажів, Суспільне намагалося дізнатися у начальника військової обладміністрації Олега Синєгубова. Його речниця Анна Гонтар сказала, що вони готують коментар і дадуть його пізніше. За словами операційного директора Координаційного гуманітарного центру Яхна, нині громадські організації та благодійні фонди покривають на Харківщині приблизно сімдесят відсотків від усієї евакуації.